Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Ситуація в енергосистемі залишається складною, але контрольованою. Про це заявили в Міністерстві енергетики України. Водночас Росія продовжує щодня атакувати об'єкти генерації, мережі розподілу та передачі, а також газову інфраструктуру. Уночі ворог вдарив по об'єктах в Одеській і Полтавській областях. Частину вже заживили, але відновлювальні роботи тривають. У всіх регіонах України діють графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності для промисловості і бізнесу. І більше про стан української енергетики на тепер розпитаю Віталія Зайченка, голову правління Національної енергетичної компанії «Укренерго». Пане Віталію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пані Ірино.
Ми з вами регулярно, мені здається, кілька разів навіть на тиждень зустрічаємося. От сьогодні я вас попрошу не просто оцінити, а пояснити те, що кажуть у Міненерго. Складною є ситуація, але контрольованою. Що це означає для нас, для споживачів?
Ну, почнемо з того, що 8 хвиль масованих атак не пройшли безслідно для енергосистеми. Дійсно були вражені об'єкти як генерації, теплової, гідрогенерації, так об'єкти системи передачі НАК «Укренерго». І також майже кожного дня, навіть не дивлячись на ці масовані атаки, є враження об'єктів операторів системи розподілу, що призводить до зниження можливості енергосистеми передати електроенергію до кінцевого споживача. Бригади енергетиків на всіх об'єктах працюють цілодобово для того, щоб покращити ситуацію і забезпечити все-таки передачу необхідних обсягів електроенергії до споживачів, але зважаючи на масштаби тих вражень, які відбулися, які наші споживачі бачать навіть зараз це на екрані, зробити все досить швидко не вдається. Тому ситуація дійсно важка. Ми відновлюємося, і наші споживачі бачать це на тому, що в деяких регіонах вже є покращення, в деяких воно очікується, ну, але все зробити в один день неможливо, на жаль.
Окремо хочу поговорити про Чернігівщину, Сумщину. Там через постійні удари Росії значна частина жителів лишаються без світла після чергових атак. І це вже не вперше. Наскільки там критична ситуація?
Ну, на жаль, ситуація там дійсно критична, вона критична кожного дня. Критична, кожного дня є обстріли, в першу чергу підстанції операторів системи розподілу, які впливають уже на кінцевого споживача, саме від них вони отримують живлення. Наші колеги знаходять кожного дня резервні схеми живлення, тому що вражаються в першу чергу трансформатори, через які передається електроенергія з високовольтної мережі в низьковольтну розподільчу мережу. Але там більше всього впливають безпекові умови, тому що близькість до лінії фронту, до кордону з Росією, вона передбачає постійні тривоги і забезпечення безпеки виконання робіт можливе тільки в супроводі військових. Коли цей дозвіл від військових є, бригади відразу приступають до виконання своїх відновлених робіт і забезпечують включення споживачів. Ну, але, на жаль, там тривоги можуть тривати навіть не годинами, а більше доби. Бували такі випадки.
Ще один регіон – це Херсонщина. Нещодавно ми в ефірі спілкувалися з очільником Херсонської області. Там росіяни прицільно вгатили по ТЕЦ 100 снарядів по енергооб'єкту. Ремонтні роботи спробували провести, однак росіяни знову відкрили вогонь. Скільки таких об'єктів, які неможливо відновити, бо їхнє розташування досяжне для ударів російських військ, і в яких саме регіонах?
Ну, таких об'єктів, я не можу сказати конкретно, скільки таких об'єктів, тому що це інформація, мабуть, закрита в наш час, але вони є. Вони в основному знаходяться якраз близько до лінії фронту. І потрібно розуміти тактику росіян. Це вже не перший раз. Вже були, на жаль, смертельні випадки, коли ремонтні бригади після удару по енергооб'єкту приступали до виконання робіт, і після цього було чергове враження. І страждали люди, і були випадки загибелі і наших співробітників, і співробітників генеруючих компаній, і обленерго. Тому безпекові заходи – це першочергова умова виконання таких робіт. Я можу сказати, що наші бригади виконують роботи навіть в таких умовах надскладних, і ОСР також такі роботи виконують. Але повторюся, що виконати швидко ці роботи неможливо.
Днями прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що уряд готує рішення щодо перерозподілу споживання і спрямування електроенергії для побутових споживачів. Про які рішення йдеться, як це змінить графіки відключень?
Це рішення вже прийнято урядом. Зараз воно відпрацьовується на рівні обласних військових адміністрацій та на рівні міністерств. В першу чергу йдеться про те, щоб знизити кількість об'єктів критичної інфраструктури, яких не можна вимикати. Тому що зараз їх досить багато, обсяг значний і можливість, це не тільки самі ці об'єкти, мова йде про супутнє навантаження значне, яке не вимикається разом з цими об'єктами. І наведення ладу і в переліку цих об'єктів дозволить залучити ці значні обсяги споживачів, які не вимикалися до графіків відключення, таким чином зменшити період відключення для всіх споживачів, які раніше вимикалися.
У разі зниження температур, який саме мінус виявиться критичним і може призвести до тривалих знеструмлень, і тривалих це скільки годин?
Ми прогнозували режим роботи нашої енергосистеми при мінусових температурах. Для нас, для розуміння цих прогнозів, критичним є тривалий, десь біля тижня, не менше тижня, період з температурами мінус 10 градусів і нижче. При цьому споживання енергосистеми зросте досить сильно. При цьому неможливо буде забезпечити ні за рахунок імпорту, ні за рахунок внутрішніх джерел споживання покриття нашого споживання в енергосистемі, і будуть застосовуватися графіки обмеження, графіки як аварійних відключень, мабуть, так і графіки погодинного вимкнення. Але, на мою думку, значного погіршення на порівнянні з тим, що маємо сьогодні, не відбудеться, тому що з ростом споживання росте і навантаження на тих приєднаннях, які заведені в графіки погодинних вимкнень. І тому більше чотирьох черг навряд чи буде, якщо не буде чергових влучань по об'єктам енергетики. На жаль, ми живемо в таких умовах, прогнозувати наперед, і це така невдячна справа.
Це, як кажуть, військові на день вперед не загадують. Пане Віталію, я вам дякую, що знаходите час для спілкування з нами. Це був Віталій Зайченко, голова правління Національної енергетичної компанії «Укренерго».
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.